Нещодавно у моєму житті сталася дивна дивина. Зі мною зв'язався український бренд HATOR та запропонував зробити огляд на їхні топові пристрої для геймінгу та роботи. А мені воно реально цікаво, бо до цього з продукцією HATOR я не перетинався взагалі. Переважно чув позитивні відгуки від своїх друзів, які стверджували, що це реально класне рішення для того, щоб комфортно грати і при цьому не продавати нирку за клавіатуру, мишу чи гарнітуру взагалі. А ще я одразу попередив HATOR, що працюю виключно на MacBook, і в мене вдома особистого комп'ютера на Windows немає. Вони сказали, що це не проблема, тому що всі їхні пристрої, які вони відправляють на огляд, повністю сумісні з macOS, тому буде навіть цікавіше протестувати, як воно працює в реальному житті. Хоча я кілька разів пройшов Baldur's Gate 3 на MacBook, тому щиро вважаю себе ПК-геймером, і ви точно не зможете переконати мене у зворотньому. Мені надіслали клавіатуру Rockfall 3 TKL Wireless, гарнітуру Hypergang 3 Wireless та мишу Quasar 3 Ultra 8K Wireless. Причому все це в естетичному білому кольорі, що чудово пасує під мій робочий простір. Отже, я витратив кілька тижнів на тестування цих девайсів у своєму яблучному сетапі і зараз готовий чесно розповісти, що з цього вийшло та чи варте воно ваших грошей. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Svidomy, сьогодні говоримо про флагманський HATOR. Окей, починаємо з гарнітури Hypergang 3. У фірмовій коробці нас зустрічає трохи стикерів, інструкція, побажання класної гри та нагадування про фірмовий застосунок HATOR для Android та iOS. Програму я, до речі, встановив одразу, під'єднав навушники до телефона по Bluetooth. Після цього застосунок мені запропонував оновити прошивку, а ще обрати мову спілкування. Тому тепер, коли я вмикаю гарнітуру, вона одразу вітається зі мною солов'їною.
Режим донглу. Пошук пристрою.
Подобається таке. В коробці є дріт USB-C, подовжувач USB-A на USB-C та донгл з двох частин. Маленький USB-C, який чудово підходить до Nintendo Switch, та адаптер під USB-A. Крім цього, є змінний мікрофон, хоча можна використовувати і вбудовані мікрофони прямо в чашах. Але, звісно, якщо ви граєте онлайн, я раджу використовувати саме виносний мікрофон, бо якість з нього значно вища. До речі, я навіть порівняв, як звучать ці мікрофони. Це тест вбудованих мікрофонів навушники Hypergang 3. Саме так вас чутимуть, якщо ви розмовлятимете з кимось через ваш смартфон при підключенні навушників по Bluetooth до вашого телефона. А це тест винесеного мікрофона Hypergang 3. Саме так вас чутимуть, якщо під час онлайн-матчу ви розповідатимете, що це не ви погано граєте, а просто пінг фіговий, ще й тіма така собі трапилась. Щодо типів підключення, тут прямо класика. Бездротове по Bluetooth 5.4, дротове через USB-C та бездротове через радіоканал 2,4 ГГц. Перемикатися між пристроями можна за секунди. Подвійне натискання Кнопки живлення миттєво перемикає гарнітуру між Bluetooth і донглом, а потрійне перемикає між ігровим та музичним профілями. Дуже зручно, коли ти граєш на PlayStation, в тебе дзвонить телефон, ти двічі натискаєш кнопку на гарнітурі і можеш прийняти виклик прямо в навушники. До речі, з macOS сумісність повна, жодних проблем при підключенні до мого MacBook Pro я не помітив. Щодо звучання, мені дуже сподобалась глибина сцени, особливо в іграх. Ти чітко відчуваєш, звідки саме до тебе підкрадається черговий ворог. А завдяки Hi-Res 40-мм драйверам з підтримкою Spatial Audio навіть музику можна слухати з кайфом. Ще й застосунок дозволяє додатково налаштувати еквалайзер та шумодав. А от шумозаглушення тут не таке круте, як у топових музичних навушників. Шум кондиціонера воно прибере, але якщо хтось поруч з вами вирішив попилососити, на жаль, ви це точно почуєте. Ну і ще один важливий момент – це підсвітка. Вона тут акуратна, така ненав'язлива та майже пастельна. Ну і про автономність. Акумулятор на 750 мАч надає до 40 годин прослуховування через Bluetooth та до 28 годин при підключенні через радіоканал. Але особисто я маю звичку одразу після гри ставити гарнітуру на зарядку, бо зазвичай мої сесії тривають по кілька годин, і я не хочу, щоб навушники сіли у найбільш невдалий момент. Виробник заявляє час заряджання приблизно в районі 3 годин. Єдине, що мені не зайшло, це амбушури зі шкірозамінника. Я розумію, це класика пасивного шумозаглушення, але коли на вулиці така спека, як зараз, принаймні під час запису цього огляду, ваші вуха за кілька годин ігрових сесій починають реально пріти. Проте HATOR мені повідомили, що готують окремі текстильні амбушури з охолоджувальним гелем, тож чекатимемо. А ви за шкіру чи тканину? Пишіть в коментарях, а ми рухаємось далі. Тепер говоримо про мишу Quasar 3 Ultra 8K Wireless. Ця штука важить лише 65 грамів, і це прям ну дуже мало для великої повнорозмірної миші, в якій ще акумулятор всередині є. Особисто я був здивований, бо зазвичай бездротові моделі значно важче. Мені подобається, що баланс ваги тут майже ідеальний. Миша не перекидається вперед чи назад, а рухи виходять чіткими та контрольованими. Щодо хвата, то моя велика рука почувається максимально комфортно як при повному долонному хваті, так і при пальцевому. У відгуках бачив, що комусь коліщатко знаходиться занадто низько, але я дискомфорту взагалі не відчув. Ще мені сподобалося, що матеріал корпусу матовий, білий і дуже приємний на дотик. Ніяких відбитків пальців на ньому не залишається, тому пристрій завжди має естетичний та охайний вигляд. Окремо хочу відзначити RGB підсвічування, яке знаходиться ось тут, прямо під дупцею цієї миші. Це підсвічування дуже м'яке, тоненьке, ненав'язливе і створює приємне естетичне відчуття від градієнту кольорів. А от щодо заліза всередині, тут все на дуже серйозному рівні. Топовий сенсор PixArt POW 3950 з роздільною здатністю до 30 тисяч DPI, швидкістю 750 IPS та прискоренням до 50 G. Для мене, як для пересічного користувача, всього цього більш ніж достатньо. В комплекті також є змінні глайди. Звісно, для тих, хто полюбляє тонкі налаштування, є фірмовий застосунок HATOR Mouse Hub, але на macOS він недоступний. Тому всі налаштування доведеться проводити чи через Windows, чи через кнопки на корпусі миші.
На нижній грані є кнопка DPI та перемикач режиму з'єднання дріт, Bluetooth чи 2,4 ГГц. До речі, донгл можна використовувати тільки з кабелем, ставити його напряму в комп'ютер не вийде. А знаєте, чому так? Мишка підтримує з'єднання з частотою опитування до 8000 Гц. Це забезпечує плавний та контрольований хід курсору навіть при швидких переміщеннях, що надає комфорт в роботі та іграх на моніторах з високою роздільною здатністю. На компоненти, які забезпечують такі можливості, займають просто більше місця. По автономності миші виходить приблизно 50 годин, але тут все залежить від вашої активності використання та RGB підсвічування. До речі, коли миша сідає, вона автоматично вимикає підсвітку, щоб продовжити термін служби від одного заряджання. А от якщо говорити про суб'єктивні недоліки, я б відзначив лише гучні кліки миші. Не люблю, коли під час роботи миша гучно клацає, мені подобається працювати у повній тиші. Проте в цілому досвід використання цієї миші абсолютно позитивний. Вона сучасна, легенька і має круте залізо всередині. Ну і нарешті прийшов час поговорити про клавіатуру. Щойно я отримав Rockfall 3 TKL Wireless від HATOR, одразу під'єднав цей пристрій до свого MacBook і кайфанув від того, наскільки приємно вона звучить. Як я вже казав, я не люблю голосних звуків у периферії, але тут звук клацання клавіш настільки м'який та приємний, що я буквально впадаю у медитативний стан, коли щось друкую. Ви тільки послухайте, як вона звучить, і одразу зрозумієте, що саме я маю на увазі. Таке відчуття від клавіатури забезпечено двома моментами: внутрішній конструкції типу Gasket Mount, а також використанню багатошарової вібро- та шумоізоляції. До речі, я прямо шанувальник TKL формату, мені дуже зручно, що можна мишу поставити ближче до клавіатури, що значно зручніше та комфортніше при іграх та, звісно, монтажі відео. Важить клава майже кіло, що для мене плюс. Вона стабільно лежить на столі, не ковзає, бо знизу є товсті гумові ніжки, які її чітко фіксують. І навіть коли ти активно граєш у щось дуже динамічне, клавіатура монолітно стоїть на столі і взагалі не рухається. Стосовно якості корпусу, тут без нарікань. Пластик матовий, на дотик приємний, міцний, нічого не скрипить і відчувається надійним. А білий колір, у якому мені прислали цей пристрій, відчувається максимально естетичним та дуже приємно виглядає на робочому столі. До речі, клавіатура є ще й в темному кольорі, якщо вам таке подобається. Якщо говорити про перемикачі, тут стоять лінійні HATOR Aurum Orange. Вони не потребують зусилля, працюють м'яко, чітко і точно. А головне, вони мають hot-swap підтримку, тому можна без проблем замінити їх, якщо захочеться щось інше. Проте я не думаю, що цим реально багато хто займається. Особисто мені точно вистачає того, що є з коробки. Щодо підключення, тут три класичні варіанти: кабель, Bluetooth та радіоканал 2,4 ГГц через донгл. Bluetooth на macOS працює стабільно, але іноді буває затримка в 1-2 натискання, коли вперше починаєш друкувати після простою. Дивна штука, але можу припустити, що це особливість мого оточення, бо навколо дуже багато різних бездротових приколясів, які постійно працюють.
Якщо вам хочеться стабільного та надійного підключення, раджу чи дротом під'єднувати клавіатуру до компа, чи через донгл. Ще один класний момент – підтримка VIA, завдяки якій можна повністю налаштувати клавіатуру, створити макроси, переназначити клавіші чи поміняти підсвітку. Щоправда, доведеться трохи поморочитися з файлом, який потрібно завантажити через QR-код в інструкції клавіатури. Але навіть якщо ви не дружите з англійською, за 10-15 хвилин з чатом GPT ви точно впораєтесь, і повірте мені, воно того варте. Підсвітка тут окрема тема, бо вона має просто космічний вигляд. Рівномірне світло на білому корпусі – це прямо мій стиль, подобається таке. Ну і не можу не згадати про автономність. Акумулятора на 4000 мАч вистачає на цілий тиждень роботи з увімкненою RGB підсвіткою, а якщо її вимкнути, то і ще довше клавіатура пропрацює. Тож, що я можу сказати про використання HATOR на Mac? Мені все реально сподобалося, і це без жодних перебільшень. Я був приємно здивований, бо часто пристрої, які позиціонуються як геймерські, не дуже доречно виглядають поруч з MacBook'ом. Але тут усе як треба. Білий колір, якісні матеріали, продуманий дизайн і, головне, жодного дискомфорту при роботі з macOS. А якщо вже бути чесним, найбільше моє серце підкорила клавіатура Rockfall 3 TKL Wireless. Я взагалі не очікував, що механіка може мене настільки сильно зачепити своїм комфортом та, головне, звучанням. Прям кайфово. Стосовно навушників Hypergang 3 Wireless, миші Quasar 3 Ultra, то тут також усе на високому рівні. Ці пристрої не соромно рекомендувати людям, які шукають баланс між якістю та ціною. До речі, про ціни. Клавіатура та миша під час дії національного промо коштують однаково 3799 гривень, а гарнітура 5499. Як на мене, це абсолютно справедливі гроші за такий високий рівень виконання та функціоналу, який надає HATOR. До речі, це цікаве питання. Що ви думаєте про бренд HATOR? Користуєтесь пристроями їхнього виробництва? Звісно, пропоную поділитися вашими думками з цього приводу в коментарях під цим відео. Звісно ж, найкращі люди підтримують відео вподобайками, підписуються на мій канал та натискають на дзвоник. А ще можна залишити великий розгорнутий коментар про те, наскільки сильно вам подобається HATOR. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. Посилання на всі штуки, про які я сьогодні розповідав, є в описі цього відео. А ще в описі цього відео є посилання на мій TikTok та Instagram, де я розповідаю про прикольні штуки декілька разів на тиждень, тож обов'язково підписуйтесь і туди. Ось тут з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!